Ті самі персики з дитинства, знаєте такі? В нас жодне свято на Рівненщині не проходило без них. Готуємо. Для цього нам знадобляться яйця, масло, у мене тут домашнє, цукор, борошно, розпушувач та сметана. Борошно перетираємо добре з маслом, далі цукор, яйця та ванільний цукор збиваємо до легкого побіління, додаємо сметану і все це легенько перемішуємо, з'єднуємо дві маси і тісто в холодильник. Далі після холодильника формуємо кульки орієнтовно по 30 грам. Випікаємо до такого рум'янцю, далі готуємо крем. Масло і згущене молоко варене має бути одинакової температури для того, щоб воно не розслоїлось. Серединку вибираємо, ми її будемо дрібнити і додавати до крему, в дрібну крихту робимо. Барвники можна, звісно, використати натуральні, там куркуму, наприклад, шпинат, сік буряка, моркви. За бажанням додаємо горішки, в дві половинки додаємо наш крем, горішок, як я вже говорила, за бажанням. Далі вмокаємо в барвники і одразу в цукор, щоб воно все прилипло. Цукор краще брати дрібний, можна взагалі цукор не давати, можна посипати пудрою, бо він буде хрустіти, але в цьому така ізюминка. Вони дуже кльові, вони такі смачні, я не можу передати.